Я хочу нагадати полякам, як виник Карітас, відомий благодійний фонд католицький. До дві тисячі тринадцятого року я працювала шість років в Карітас і дуже добре знаю, як він виник. Коли е, радянська армія зайшла у Польщу, ну, начебто е, звільняючи її від фашистів, вони масово гвалтували е, монашок, жінок, чорниць, котрі були в монастирах католицьких в Польщі. І наступив такий час, що це було десь одноразово, і багато дітей почало народжуватись. Кілька дітей було викинуто, і це на вулицю, немовлят. Але це стало, створило страшну етичну, моральну проблему в монастирях. Тому е, вирішили зробити м, такий притулок для дітей вулиць. Назбирали ще е, сиріт війни, які в переміжку з цими немовлятами стали, так би мовити, ну, прикриттям те, що е, чорниці народили, бо це патова була ситуація. Чорниці, діви Христові, які вагітні, які народжують, а тут е, блукають радянські війська, а потім кремлівці, потім робиться комуністична Польща. Е, жахлива ситуація, уявіть собі. Я хочу, щоб поляки, які зараз направляють і свої погляди на Росію, згадали про це, згадали, як виник Карітас, чому він виник, ця організація, яке було, під, яке було підґрунтя його виникнення і яким чином, яким чином ці е, звільняючі сили кремлівські себе ведуть у Польщі, що ви не братній ніякий народ росіянам. Зрозуміли? Це відносно а, прихильників політика, політика нового президента Польщі, який намагається утримати себе в радикальному відношенні до України і приятельських стосунках з Російщиною, з Москвою, з Ордою кремлівською. Згадайте це, поляки, і задумайтесь, особливо католики, віруючі поляки. Дякую.